Так, друзі, всім привіт! Давно не був на каналі і вирішив, короче, зняти ось на своєму автомобілі. Їжджу на чері джагі вже дуже давно, років шістнадцять, мабуть, з дві тисячі восьмого року. Так, і прийшло время, знаєте, саме таке, е, зняти панель, поміняти печку і, знаєте, дуже цього якось там, ну не то, що там боявся, ну не хотілося це ро- знімати печку, це стільки всього там проділати, знаєте, і думав, що комусь одігнати. Ну, подивився відео, що в принципі там не дуже важко її знімати. Я вам зараз покажу, як її зняти печку. Тобто дуже, дуже швидко, дуже легко. Ви просто дивитеся. Ось сама печка, короче. Ось цей корпус. Ось вона, бачите, як вставив. Тут на двох таких цих кріпленнях. Открутили, витягнули, поміняли нову. Так, ладно, це, це шутка була, звісно, це щоб до цього добратися, щоб отаке зробити. Е, Надо зняти повністю панель, розібрати. Ну, зараз я вам покажу і розкажу. То есть, її, в принципі, її, в принципі, знімати не важко панель, дуже швидко, просте, я вам чесно кажу, іначе як велосипед розібрати, собрати. То есть. І суть по, зараз по самій печці, чого вона потекла, у нас е, е, банально просто печка ціла, а тріснув патрубок і все. І весь антифріз у нас пішов куди? В салон. Ось наша печка це була, да? Як її візуально обдивитися, вона вся повністю вся ціла. То есть. І така проблема на одному із патрубків на цьому виходить. Зараз я вам може покажу, бо видно, вон у нас, бачите, тріщина. Вон там, так. Короче, тут у нас тріщина. В другому трошки ракурсі. Так, де вона там? Це, короче, у нас тут тріщина. Бачите, воно починає текти. Хоча банально, можна, в принципі, було б. Можна, в принципі, було б що зробити? Е, помить печку, відвести. Ну, я думав, що вона просто може згнила. І заказав нову. Стоїть печка вообще там є шістсот п'ятдесят гривень, сімсот там і тисяча п'ятдесят. Ось нова печка, то есть тисяча п'ятдесят гривень. Нуль цього. Ну, я так подумав, що вона стоїть копійки. Стоїть, то есть це вообще не гроші. Ну, сам факт, просто, щоб її поміняти, нам треба зняти панель. І ось панель вся в нас. Вам показую, що все остається, все в зборі у нас. Магнітофон, все на місці, все проводка. Е, так, дивіться.
Все дуже просто. Ми отсоединяємо, у нас тут йдуть, це на воздуховоди йдуть тяги, вони там отсоединяються просто, ось одна фішка отсоединяється, друга фішка там. Тоді ось раз, два. І в чому прикол? Ось теж фішка, фішка, все на фішках. В чому прикол, що ви ці фішки не попутаєте аж ніяк. Тобто ось фішки, безопасность, типу ось подушки безпеки теж відключаємо. І все в кучі, вона все в нас іде, кріпиться вона ось раз, два. І отут ще зверху. На самій панелі зверху три. Тобто з обох сторон. Тобто це ми відкрутили. Ну з чого, з чого нам почати, ви скажете, як правильно почати знімати? Дивіться, первим ділом, що ми робимо? Ось так я зараз показую вам салон розібратий. Да? Первим ділом ми знімаємо для удобства, знімаємо сидіння. Зняли сидіння, тоді знімаємо центральну панель. Зняли центральну панель. І все, і далі починаємо отсоединять фішки. Зараз перейду на другу сторону. А, не фішки, а руль. Знімаємо руль. Ось як він виглядає, знятий руль. Тобто, ось відкрутую. Тут болтик один іде на карданчику, тут, да? Тут раз, два, шпильки йдуть тут. В корпусі стоять <clears throat> на самій панелі. Там чотири гайки. Оце раз, два, чотири гайки відкрутили. Зняли зразу, естественно, <clears throat> поворотники знімаємо. Тут стоять поворотники, знімаються вообще елементарно просто. Отсоединяємо замок, проводку полностью, иммобилайзер отключаем, откручуємо і знімаємо. Ну, нам треба ще позначити оце місто, як у нас стояло. То як я позначив, я просто наклеїв сюди на сам вал, наклеїв скотч двойний і на ньому, так як воно стояло, позначив олівцем, так як воно в мене стояло, щоб потім назад поставити е, правильно по шліцах руля. Тобто, ну, ви можете придумати, може, є в кого був маркер, то є такий, можна маркером. У мене маркера то не було спеціально, можна ним позначити. І ми бачимо, що в нас ось остається ось раз, два. Центральна пішла тоді. Це, це, по-моєму, це я зняв проводку з руля. То, ой, не з руля, а з дверей зняв проводку, бо окислилось і там провода поламались. Це для удобства зняв моторник. Тобто ми бачимо, і ось ще раз, два. Тобто, оце які фішки, які фішки у нас остаються. Ну і відкривання капота дуже ось. Відкривання капота. І, в принципі, все. І панель у нас повністю, ви поняли. І ви бачите перед собою таке состояние, значить, ви добралися вже до корпуса. Ну, естественно, откручуємо, <clears throat> естественно, откручуємо сам корпус. Вон бачимо, лежить одна часть і друга, де печка. Це корпус іде кондиціонера перший, то другий де печка. Ну, і не виходить, наприклад, зняти отдельно, щоб не відключати кондиціонер, то есть систему кондиционирования, осушитель, щоб не, откруч... не, не получается знять отдельно печку. Получается, надо откручивать, откручивать Ось де кріплення е, осушителя йде, там йде три шпильки. Раз, два, три. І сам осушитель на двох цих там прикручений. І ось тут у нас йдуть е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оце ми вісім цих відкрутили. І знімаємо його, і знімаємо його сюди. Тобто міняємо печку, все там миємо. Тобто, ну, ви поняли, тобто, в принципі, і назад поставить, і назад поставить не буде ніякої проблеми. І ще така, я сказав би, болячка, не болячка в цих автомобілях. Со временем, со временем провода в нашій водительській дверці переламуються всередині, именно там, де відкривається, закривається. Тобто, так наші провода не пані, ну вони переламуються. І вже я і раз зробив цю проводку. Ось бачимо, це знята проводка. Знята проводка, раз я її зробив, перемотав, ну перемотав обичною ізолентою. І вона не дуже гнучка виходить. То я ж купив спеціальну ізоленту купив. І спеціально для автомобілів ось така ізолента. Вона похожа, бачите, як заводська, ну така заводська більш цей. Ну ця похожа на цю. І вона така м'якенька, хороша м'якенька і гнучка, і дуже липка, поняли? Тобто вона дуже липка, така ізолента. І нею перемотаю, заново передивлюсь провода, того що заново зараз її передивлюсь, розмотаю, переб'ю, то що я вже міняв тут, міняв повністю цю, як би сказати, перебирав цей жмут проводів. Чого я перебирав його, то, ви скажете, можна купити новий. Ну, де, ну, получається, в продажі, в продажі в інтернеті от, до других автомобілів є оці іменно провода, да? Проводка на кожну дверку. В цьому автомобілі ж поки що немає. То приходиться її просто пере, заново переробляти, перемотувати все і все. Тобто, получається, її переділав, ну так як це вже не завод, правильно, що виходить. І воно все одно со временем е, десь почало опять відходити, именно проводки в дверки почало відходити, е, стеклоподъемники, то есть через цю проводку, через центральний блок стеклоподъемників, і все в нас ідуть, у нас іде, в нас іде провода, йдуть на подъемники. І якщо у вас десь якийсь, получається, перестає відкриватися, закриватися подъемник, то знайте, причина одна в оцих проводах именно цього подъемника, именно цих проводів центральної двері. Ну, така проблема є багато у Шкодах, теж така дуже часта проблема. Ну, ще там багато, які є автомобілі, де переламується проводка в центральній двері, і потім у нас починаються проблеми. Проблеми починаються із там, з відкриванням, закриванням вікон, із сигналізацією і тому подобне. Тобто ми устраняємо цю проводку, і виходить, все у нас працює.
Так. <clears throat> І що хотів ще сказати, і замітив, коли їздиш, е, коли закольцював, їздив без печки, то в принципі в стандартному режимі їздить до трьох тисяч, там е, абсолютно машина веде себе адекватно, не, не перегрівається нічого. Коли ми їдемо там чотири-п'ять до шести тисяч оборотів, ще коли жарко, у нас починається перегрів системи. Так як печка у нас іде мале кольце, і вона виходить як дополнительне охлаждення. Так, добре, ребятки, до нових відео. Буде щось цікаве, обов'язково буду знімати, показувати. Всім па-па, ребят.